Доброго і мирного всім дня! Починай вже вибирати свій бурячок. Він вже виріс, набрав тих сортових якостей, набрав цукрів. І якщо далі його перетримувати, то буряк буде несмачний, буде такий волокнистий. Одним словом, треба вибирати його вчасно. Покажу, які саме я сорти тут посадила, які врожайні, які вартує садити. Ну і, звичайно, який з них толк, який саме ось зберу врожай. Ну, а зараз конкретно зупинюся, ну, ще покажу, як саме визначати, чи час копати буряк, виривати його, чи ще ні. Отже, перше, по чому я визначаю, по тому, який я садила буряк. Якщо я садила ранній чи середній, йому потрібно сто, сто десять до ста п'ятнадцяти днів, щоб він якраз гарно наростив свою форму, набрав цукрів, став смачним. Якщо садимо пізній буряк, йому достатньо буде сто тридцять днів. Таким чином, цей бурячок був посаджений в кінці квітня, травень, червень, липень, серпень – це вже є сто двадцять днів. Вже можна його спокійно виривати, тому що втратить смакові якості. Ну, хто садив пізніше, може ще свій бурячок притримати. Далі наступне, я дивлюся на самі коренеплоди. Отже, вириваємо один буряк і бачимо, якщо навіть вже тут є оця суха така гичечка, це вже сигналізує, що наш буряк виріс. Далі наступне, дивлюся по основному корінці. Якщо вже навіть тут починають з'являтися маленькі дрібні корінчики, його далі не треба перетримувати, тому що він продовжує своє друге життя. Ну а раз він вже другий раз, там в нього відбуваються ці ростові процеси, то він вже не буде такий смачний. Отже, обов'язково буряк треба вчасно виривати. Цього року я садила такі сорти, як Водан, Пабло і Таунус. Вибрала одні з найкращих, які в нашому регіоні дають гарний врожай. Вони можуть давати врожай на будь-яких типах ґрунтів, а це дуже важливо. І наступне, я переконалася, що не вартує там шукати якісь різні сорти, треба сорти садити ті, які дійсно родять. Ну і якщо дивитися по врожайності, бурячки виросли досить гарненькі, псутих практично майже немає. Це, напевне, через те, що більша половина літа була така посухостійка погода стояла, не було так дощів. Ну а на початку літа буряк ще оброблявся і маємо гарний результат.
Ну, а тепер перейду конкретно по першому такому ранньому гібриді Водану. Він мені дуже подобається. В нього вегетаційний період вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять днів від появи сходів, тобто він якраз вже гарно наростив свою форму, набрав отих сортових якостей. Дійсно, цей буряк стабільно дає врожай на різних типах ґрунту, де би його не посадив. Він дуже стійкий до стресових умов, до посухи, до різних змін температури. І навіть якщо його не підливати, він таки наростає, набирає форми. На рахунок підживок я завжди буряк, коли саджу, даю добре, нормальну кількість добрива в ґрунт перед посадкою, сію насіння і більше свій буряк не підживляю. Мені достатньо буде ось саме такої форми буряка, таких розмірів, дуже великих бурячків не люблю, а такі якраз нормальні. Цей буряк ще й не стрілкується, і це дуже важливо. Самі бурячки гладенькі, вага може бути і двісті, сто вісімдесят грам, і навіть двісті тридцять грам. Дуже гарний всередині насичений червоний колір, немає кілець, смак приємний, помірно солодкий. Прекрасний бурячок, як для салатів, прекрасний для квашення, ну і, звичайно, для борщу. Є різні бурячки, є великі, є маленькі, але так в загальному досить гарні. Такі мені бурячки навіть подобаються. Три бурячки і вже готовий борщ. І зараз я так весь буряк вирву, а потім посортую. Такі середні коренеплоди більші на зберігання, а дрібненькі буду заквашувати і відвару, і перетру на дрібненькі терці, щоб потім з них зробити бурячки. Так завжди, коли вириваю, оце сухе обриваю, а гичку можна дати своїм курочкам. Буде подвійна користь. Ось такий гарненький у нас врожай бурячка. Буряки зразу сортую на грядці. Маленькі чи пошкоджені ґрунтовими шкідниками в один кошик. Я їх зварю, перетру на бурячки. А середні використаю для закваски, вони чудово будуть підходити, якраз гарно влізуть в баночку. Великі буряки підуть в підвал на зберігання. Ну, звичайно, ще деякі реалізуємо на ринку. Ось так зразу на грядці, вирвавши буряк, наводжу, можна сказати, вже частково з ним порядок.
Дуже врожайний і такий досить стійкий буряк Таунус. Це є гібрид, середньостиглий. Йому потрібно сто п'ятнадцять - сто двадцять днів від посіву до збору врожаю, тому термін йому якраз підійшов. Він має надзвичайно гарну гладку поверхню, невеличкий центральний кореневий хвостик, але такий бурячок дає прекрасний врожай в не дуже важких ґрунтах, тому що якщо ґрунт занадто тяжкий, буде форма негарна, буде викручений бурячок. Ну а ми звикли, щоб нам буряк мав гарну форму, тоді він нам більш такий смачний, симпатизує. Ну якщо розглядати його всередині, то він такий майже темний, фіолетовий, м'якош без кілець. Ну і те, що чудовий колір і чудовий смак є після обробки. Стійкий до стрілкування і придатний для тривалого зберігання. Прекрасний буряк навіть для нашого регіону, для центральних регіонів, ну і, звичайно, і для півночі. Ну і третій, який мені теж подобається і подобається моїм клієнтам, це бурячок Пабло. Він середньостиглий, він ніколи не підводить, стійкий до перепадів температури, до дефіциту вологи. І на рахунок підживлення, добре його підживити перед посадкою, він буде ріс, наростить свої коренеплоди, навіть досить величенькі. Він настільки смачний, що оцей колір червоний і той смак не втрачається після обробки, кілець немає. Цей буряк зберігається до весни, ну десь його вісімдесят відсотків може зберегтися. Цей буряк вартує теж садити на своїх ділянках. Буряк, який не підведе. Зараз встановилася досить сприятлива погода для збирання врожаю буряка. Дощів немає, зменшилася кількість вологи, а це позитивно впливає на цукристість. Бурячки будуть набагато солодші. Сонячна погода і висока температура ще й зменшують поширення захворювань. Ну, а це досить важливо. І от такий вирваний буряк в таку погоду, він зразу підсихає, не треба його там два-три дні підсушувати, а зразу можна ховати в підвал. Старатися, щоб не був буряк перезрілий, тому що тоді він може всередині і чорніти, і стає волокнистим, несмачним. Ну, звичайно, хто вирощує буряк і садить його досить пізно, викопує десь там перше число жовтня, треба звертати увагу на погоду, бо найбільшу небезпеку становить для бурячка – це заморозки. Він ж коренеплід має на поверхні ґрунту, і як тільки но буде якийсь морозець, коренеплід зразу змерзає. Тому я це завжди брала до уваги, і коли, наприклад, пізніше садила, то старалася викопувати до заморозків, слідкувала за погодою.
Як бачимо, урожай червоного буряка виявився досить багатеньким. Дякую всім за перегляд, хто додивився відео до кінця. Пишіть в коментарях, який врожай у вас буряка, який найкраще вродив. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!